Усім привіт на моєму каналі. Сьогодні вам покажу майже повний розпуск моєї міні-орхідейки Міні-Марк. Покажу вам ближче. Він мені третій раз цвіте. Перший раз цвів на одну гілочку і дві квіточки мав. Другий раз цвів на дві гілочки і по одній, по дві мав квіточки. А цього разу, ось дивіться, шість і ось це сьомий. Яка то красота! А якби ще я могла передати вам ніжний, приніжний запах парфумів, солодких парфумів, таких дорогих, не, за, не принтерно солодких, а таких в міру солодких. Дуже приємне. Такий, він має три сантиметри, ця квіточка, але дуже гарно пахне. Як гарно пах виглядає, як їх докупи взяти. Правда? Яка це краса. Ось. І з цієї сторони. Ось злапала лялечки. Такі маленькі пупсики. Ось цей він відкрився вчора повністю. Він тому такий зелен... зеленкуватий салатовий відтінок має, а потім має чисто білий і оранжеву губку. Камера якраз гарно передає його колір. Не дочекалася я того, щоб він відкрив крайній пупляшок. Ну, дуже він красивий і пахнючий. Камера не хоче фокусуватися. Ось, ось дивіться, яка це краса. Яка це краса.
Заходьте до мене на чай чи каву. Ласкаво вас прошу, в мене завжди є на столі до кави. <laughs> Не тільки квіточки, а й кава. Ось я замовляла цю квіточку в Орхідеї світу. Ось бачите, вона називається ось так. Ор... Канал Мі... Орхідеї світу, це називається ем, магазин, інтернет-магазин, а Фаленопсис Міні Марк. Мені в подарунок була ось така наклеючка, щоб я пам'ятала, як називається моя квіточка. Хоч я її забути ніяк неможливо. Ось така краса. Ось такі корінчики. Це все він корінці наростив в мене. Ось бачите, має розкуклені корінці і дуже він безпроблемний. Взагалі, як будячок, що при дорозі. Дуже гарний сорт, дуже гарний і безпроблемний. Нічого не загнивало, не, нічого йому не ставалося, все гарно і чемно росте, не страсанув. Ось, а тут не покажу, бачите, трошки глина. Це сараміс, субстрат кокосовий. Це глина сараміс. Оце оранжеве. І кокосовий субстрат, і кора для малюків три і шість міліметрів. І ось така посадка. Йому дуже сподобалося красунчику.
І ще вам покажу свою красоту. Ось мастерпіс. Ой, замотався. Він, ой, почав відкривати. Крайні. Не дочекалася теж. Він теж дуже гарно пахне. Дорогих парфумами, такими дорогими, цікавими. Дуже приємний запах. Ну, тут в мене сталася халепа. Від жари почало загнивати шийка, таке мокре. Це бактеріальна гниль. Я зачистила і замастила топсін емом. Не бачу, що вам показую, бо сонечко світить мені прямо в очі. Ось Ось Стеленбош теж мені показує своє личко. Відкриває. Ось Стеленбош. Ось він, красунчик. Називається "Перший пішов". <laughs> Коли повністю розкриється, я покажу. Тут Тут теж одні пупляшки. Каріна ще має одну пупляшка. Ірен Добкін росте, розвивається. Ось, які вона мені корінчики наростила вже в мене. Так, вишуканий ліс. Ще це цвіте. Мійочка. Це в мене теж від жари. Дітка, ось тут пустило жовте. Значить, на шийці там є бактеріалка. І тут я мусила відірвати одного листочка і залити е, топсином. Вчора заливала, а сьогодні залила від бактеріальної гнилі.
Це ось фолькроп. Так, щоб вам краще було видно. Ось таким я його в баночку перелила, бо воно ріденьке. І мені зручно з цієї баночки наносити де потрібно. Від бактеріальної гнилі, грибкових захворювань. Ось таке хороший препарат. Я його в інтернеті купила. Так, дивимося далі. Це, це передумала Лекофантастик розпускати, а пустив новий свіженький цвітоносик. Це зміїна шкіра. Я їй дала, вона в мене на раз, два, три, чотири має цвітоноси. Тут вона цвіла, але перецвіла тут теж, ось бачите, були квіточки. Ось так я підставляю. Така красота. Дуже гарний. О, мені продавали його, цей бігліп як Сістер Тако, але я подивилася, він називається пудинг. Якийсь там пудинг, який вже не пам'ятаю, вибачайте. А це, це безіменне, теж ще не знаю, як він, ну дуже хороший, теж безпроблемний. Дивіться, яку він бороду мені корінчиків навипускав. Повний горщик корінців. І не влазить цього. І його треба пересадити, але я не можу. Він постійно цвіте. Перецвів був, тиждень пройшов і знову випустив цвітонос і далі цвіте, цвіте, цвіте. І ось, бачите, ось пупляшок. Так, вже перецвітає інтрига. Це вже інтрига. Ось вона вже доцвітає. А це Стюартіана Пікочіп. Вона випустила гілочку і буде цвіла. І ці не, не засушую, може буде дорожчувала, я їх не, не знищую. Ось бачите, Ось брунька і надклюнувся, надклюнувся, буде гілочка, буде цвісти. Ось так. Це в мене квіточки на кухні. Красотульки мої. А це в мії ось цієї квіточки. Діточка, ось така вона. І ще трошки можна від'єднувати, садити в ґрунт. Але обережно, тому що в неї повітряні е, корінчики, і вони не привчені до ґрунту. Їх треба помаленьку привчати. Я не раз розказую, показую, але не всі уважно слухають, прослуховують, одним вухом впустили, другим випустили, і потім кажуть, чого в мене не виходить. Тому що не роблять. Я не кажу, що я роблю правильно, але в моїх умовах воно виходить. Може, в ваших умовах інакше виходить, в мене так. Бо кожної хати чи квартири є свої, своє мікроелементи, повітря, вологе, сухе, в кого як. Ось так. А міючка цвете і цвете. Дорощує квітоносики і, ма, і маму радує. Ось бачите. Ось. Усім па-па-па-па.